Ну, ну, ну. Дай, дай.
А як тато гроші заробляє? Тук-тук-тук. А як мама тратить? Оль, тут була фотографія. Де вона? Де вона?
Мама.
А хто її відірвав?
Оля.
А нащо?
Наші.
Нащо?
Буда.
Щоб була?
Да.
І де ти її діла? Шукай. Дивись. Оль, дивись.
Ой, мама.
Опа. Стоп. Стоп. Дай мені, будь ласка, дідового телефона.
О, бабу.
Це бабі, да? Хорошо?
Діді.
Діда, добре.
Той.
Толі, добре.
Ось той.
І ще Толі.
О, о, о.
Молодець. Два в Толі, поняла.
О.
Ще раз давай. Давай так ще раз. Опа, оп, стій, стій, стій. Оп. Тепер дивись, будеш давати мені той телефон, який я попрошу, добре? Дай Толіного телефон. Толін. Давай.
І ще той.
І ще Толін, давай.
На.
Давай. Дай мені діду. Діду? Да. А це чий?
О, бабі.
Молодець. Не можна кидати. Скажи, що це в баби таке?
Мужская.
Капуста, а вона маленька?
Ой. Викам.
Велика, да? Ти любиш капусту?
Винка. Винка.
Тоді я буду говорити.
Не буду. Твоям. Уям. На мам. Мама. Да. Ну, мама, бабі. Хоп, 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 хоп. Да. Мама.
Де ми були? Скажи.
Тоті.
Тьоті. А що тьотя робила?
Пові.
Кому?
Мамі.
Мамі.
Ой, не мама.
Олі нема, бро.